Коли ми вечором 19 липня нам зателефонували, що скинули хрест з нашої каплиці на вулиці Плуговій у Львові, ми зразу з сестрами зібралися, взяли з собою камеру, щоб поїхати там, попросили владику Іллю, щоб поїхав з нами. То для нас був великий шок, що так звані християни, а скинули хрест з приватної нашої каплиці. Могли би бити, не мають права, ну, але вже, припустимо, били би вікна, та то, що вони там зробили, і дах понищили, ну то ще якось, але хрест кидати на землю, то є факт вчинок вандалізму. Коли ми приїхали, ми застали дуже сумну картину. Хрест лежав на землі, який був наверху даху закріплений, його вирвали і кинули з ненавистю на землю, так звані християни. Це все робили під впливом апостатичної ієрархії УГКЦ. Люди самі би від себе руки на хрест святий не піднесли. Хрест для нас це як святиня, і є кримінальний кодекс, стаття 179, є покарання за осквернення релігійних святинь. Ми цілком маємо право на своїй приватній власності поставити хрест. До теперішньої хвилі в вільній Україні було ясно, що хрест звалюють тільки сатаністи. Колись за Радянського Союзу і комуністи, тепер тільки сатаністи. Ну а то звалили на замовлення, підбурені, намовлені редемптористами, а апостатичною ієрархією УГКЦ. Люди до такої міри дістали шал і відвагу, ненависть і до Христа, і до нас.
Ми проводили зйомки біля нашої каплиці. Ми спокійно стояли, я знімала каплицю, була там міліція. І зненацька на мене напала якась незнайома жінка. Просто на мене накинулася, вдарила мене по голові, вдарила мене сильно по камері, так що мені камеру цілком так скрутила донизу. Ну і потім далі кидалася. І владика Ілля за мене заступився.
Давайте запишіть.
Що вони камерою знімають? Таке вони мають право знімати.
Пані, я перепрошую.
Міліція, ви виділи, що він робить?
Заспокойтеся. Я перепрошую, вимкніть, будь ласка, камеру, сестри.
Яке має право він?
Але бачите, що діється.
Що ви робите?
Камеру, що руку
Яке він має право мене Чому вона знімає?
А чого ви до камери руки простягнули?
Чому вона знімає? Вона не має права знімати.
Чому ви руки простягнули до камери?
Владика Ілля стояв збоку, так зразу автоматично захищав сестру з камерою. І то з того зробили страшний процес, що владика якоби когось побив. Це є цілковита брехня. Владика нікого не побив. І то, що заявляє, що вона має струс мозку, ніякого струс мозку вона не має, тому що по голові її ніхто не вдарив. А то, що вона має лікарську довідку, ну так як я сказала судді, папір все витримає, але це є явна брехня, тому що з такого відштовхування вона не абсолютно вона не може мати струс мозку. А якщо заявляли, що вона впала на землю, то також цілковита брехня. Вона навіть ані на одне коліно не впала на землю, не то, що взагалі цілим тілом, що вона впала на землю. Вона рівно стояла і далі продовжувала напад, і весь час міліція її заспокоїла, що не провокуйте, відійдіть. А вона весь час, що заберіть камеру, чому знімаєте? І вона зовсім не згадувала, що їй щось заболіло, чи вона взагалі, а тільки весь час повторяла, забирайте камеру, не знімайте. Після того, як налетіла на сестру, як її відштовхнули, потім вона і на мене ще далі як продиралася до камери, я її не впускала. Абсолютно вона ані півслова не мала, щоб їй щось боліло, а тут і бігала, і поміж люди, бо потім люди почали сходитися, і абсолютно не мала ніяких признаків на ніякий струс мозку, що тепер з того виробили.
А що ви сюди лізете між людей?
Господи, ви така страшна.
Ця жінка не мала струс мозку, тому що вона ані не отримала ніякого удару в голову, ані не впала, щоб вдаритися в голову. Це є причини струсу мозку. Також ніякої клініки не було видно. Клінічно струс мозку проявляється тим, що в тої людини болить голова, що та людина шукає десь місце, щоб сісти, що її голова крутиться, що вона має тошноту, може мати аервоту. А ця жінка, вона поводила себе активно, ця жінка телефонувала, знову нападала.
Вона мала тільки одну проблему, щоб міліція в сестри забрала камеру. Документи, які та жінка має з лікарні, вони є фальшиві. Ганьба такому лікарю, він був підплачений або піддався сильному психологічному тиску. Ці документи є неправдиві. Як лікар можу це засвідчити.
Також дуже є так образливо, що то дають як владику Іллю як порушника. Ніякий він не є порушник, він зробив гарний вчинок. То є обов'язок кожної людини, якщо на людину нападають, щоб хтось її захистив. А тим більше, як духовна особа, то тим більше це є честь і слава, що захищає другу людину, не стоїть осторонь, а не обернути то догори ногами, а зробити то злочин, що захистив сестру. То є дуже цікаве, ми там прийшли до своєї власності, яку нам пошкодили, ми нікого не зачіпали. Прийшли, почали на нас атакувати, а тепер ми є порушники. А тих порушників справжніх ніхто не притягає до відповідальності. Хоч ми і написали заяву і на ту паню конкретно, що вона посягала на нашу приватну власність. І взагалі такі, сказати таку дурницю, що владика Ілля говорив нецензурні слова, так нехай дадуть конкретне слово нецензурне, нехай яке, хто то чув, коли то було. А таке, яко заявляти, то є тяжкий гріх, таке очорнення, а свідчити то на суді, але як свідчили? Криво свідчили. Та абсолютно це цілковита брехня. Розум людини зупиняється, що будуть владику судити за нецензурні слова і за побиття жінки. Абсолютно жінка сама робила неправомірні дії, вона посягала на приватну власність сестри, на сестру, щоб так могла також і сестру тяжко побити, якщо би владика її не захистив. Але то вже вона не винувата, що вона нападає, а ми винуваті, що ми захищаємося. Ну, то є цікаві закони. Доказом того, що та жінка абсолютно не потерпіла на своєму фізичному здоров'ю, є те, що поруч нас стояли працівники міліції. І якби вони побачили, що вона знаходиться в якомусь тяжкому стані зранення, так вони зразу би на то реагували і до неї, і до нас. А вони тільки весь час повторяли їй одне, щоб відійшла, щоб не провокувала.
Пані, я перепрошую.
Яке воно має право знімати?
Зачекайте хвилинку, будь ласка. Чому ви кричите? Тут спокійна обстановка.
Яке воно має право знімати?
Викликали працівників міліції. Тишина була. Тут починають мешканці піднімати шум. А потім виникає проблема.
Да, піднімай що.
Чому шумите? Тут щойно ви, здається, кричали, що ви хочете відпочивати. Чому ви вибігли з квартири додому на подвір'я і починаєте тут сваритися?
Яке вони мають право знімати?
А яке ви мали право хрест кидати? Яке ви мали право?
Вони для свого архіву знімають, хай собі знімають.
А та жінка також, навіть якби вона свідомо придумала притворятися, так такого також не було. Вона бігала, здоровенька, телефонувала, покрикувала, знов нападала її. Вона мала одну ціль, щоб камеру знищити або щоб забрали, щоб тільки не могли зафіксувати ту злочинний той їхній намір, який вони мали, бо вони хотіли забрати владику Іллю.
Tady je zločin a ne dokumenty. Що то є? Момент.
Вони цілеспрямовано за тим йшли. Вони весь час кричали: заберіть, заберіть, документи, документи. То було просто організований злочин. Вони договорювалися, вони то хотіли, вони настоювали, і міліція це виконала. Вони зовсім не показали своє посвідчення, що вони є міліція. Зовсім не дали причину, чому владику хочуть затримати. Владика навіть, як є громадянин іншої республіки, не може всьому розуміти, що вони говорять, тому був необхідний і перекладач. Вони зовсім не зважали на те.
Почали забирати владику Іллю, ми питали, за що його забирають, ми кажемо, ми хочемо вияснити його особу. От, ми говоримо, так тут ж є от нападники, які ви самі бачили, били, є заяви написані, чому не приймати міри? Вони відмахнулися.
Забирали владику, тягнули до міліцейської машини.
Що ви робите? Міліція, та що ви робите?
Я хотіла це зняти на камеру і тому намагалася відійти з того натовпу і це зняти. Однак два чоловіки мені загородили дорогу, вони мені не дали вільно пройти, почали мене бити по руках, почали мені бити по камері. І весь час мені погрожували, що мені знищать камеру, щоб я виключила, щоб я це не знімала. Я далі продовжила знімати, однак весь час мені били по руках, по камері. І накінець той один з мужчин мені відірвав мікрофон на той камері і так мені її знищив.
Виключіть камеру. Виключіть камеру. Виключіть камеру. Зараз ту камеру заберемо. Виключіть камеру.
Коли владику відвезли у відділ міліції, церковники дали наступну вказівку – цілком здорову нападницю відвезти машиною швидкої допомоги у лікарню, щоб там на їхнє замовлення поставили їй фальшивий діагноз, так званий струс мозку. А це згодом використати для кривосуду і для очорнюючої кампанії в мас-медіа.
Чуємо такі новини, які подають все перекручене, ті факти, то просто розум зупиняється, що як вони можуть то так брехати, що просто так абсолютно та жінка після того, як ми її відштовхнули, вона абсолютно навіть на то не звертала уваги, бо вона весь час проривалася до камери. І міліція її заспокоювала, і просила її, що відійдіть, жінко, не провокуйте. А вона далі проривалася до камери, щоб не знімайте, не знімайте. А тепер з того зробити, що як їй страшно то побили, як вона, яка є, і так ще давати то до мас-медій, таку брехню, то взагалі я не знаю, чи то за Радянського Союзу так би собі дозволили таку брехню давати, як тепер в часи незалежної України. Але так брехати, а ще як церковні особи так брешуть, то взагалі диявол батько брехні. Як ви собі уявляєте то перед Богом і взагалі як можете людям в очі дивитися після такої брехні? Я там була, і ще раз повторяю, абсолютно не було ніякого побиття, абсолютно. Відштовхнули її, тому що вона накидалася на сестру. І так само можуть тоді і мене зробити, що я побила, також я її кілька разів відтягувала. Так, то було в тому, коли нападає, ну так і нормально, що захищаємося. А тепер так обернути, а зробити з того такий монстр, процес, просто яка вона потерпівша, то є цілковита брехня, нічого вона не потерпіла, абсолютно. А також і робити такі штучні документи, фальшиві документи медичні, щоб лікар підтверджував, то це також і кримінальна справа, тож або корупція, або такі зробили на нього психологічний тиск, так як на тих людей їх обманули апостати, так і того лікаря.
Львівська архієпархія через свого синкела Дудкевича допустилася кримінального злочину. 20 липня 2011 року Дудкевич, використовуючи пані Емілію, примусив лікаря, щоб цій здоровій жінці видали липову медичну довідку про вигаданий струс мозку. Цей фіктивний документ архієпархія з Юра передала міліції та суду, який відбувся цього ж дня. Їх метою було засудити невинного патріарха Візантійського католицького патріархату як злочинця. Наступною метою було очорнити в мас-медіа владику Іллю, щоб тим самим морально його ліквідувати. Отож, клір з Юрської гори та синкел Дудкевич для створення монстр-процесу подбали, щоб здоровій жінці видали фальшиву медичну довідку, чим і допустилися кримінального злочину.